Добрий день! Ви дивитесь сорок першу основну презентацію українського незалежного блога. Тема презентації – які нові податки вдарять по кишенях українців. Приємного перегляду. Виросте прибутковий податок. Населенню антикризовий закон підніс два сюрпризи. По-перше, він підвищує прибутковий податок для українців, які добре заробляють. Тим, чий загальний дохід за рік перевищить п'ятсот тисяч гривень, сорок одну тисячу сімсот гривень на місяць, потрібно віддати державі не сімнадцять відсотків, а двадцять відсотків людям, які заробили один мільйон гривень, вісімдесят три тисячі триста гривень на місяць, всі двадцять п'ять відсотків. Ці доходи рахуються без врахування того, що людина заробляє на відсотках за депозитами і інших інвестиціях. Тут же прийшов слух, що це не межа і незабаром подоходник підвищать взагалі всім категоріям громадян. Під час розгляду законопроекту в Раді ходили чутки про підвищення прибуткового податку в цілому, але поки що вони не підтверджуються. Це питання, що офіційно не обговорювалося ніде і не було відповідних законопроектів. Що буде далі, подивимося, сказав Вістям керівник податково-юридичної практики
E ampersand Y.
Володимир Котенко. Друга новація – це введення окремого податку на пасивний дохід для українців, які заробляють великі суми на відсотках за депозитами, паях у кредитних спілках, цінних паперах та інші. Податком обкладається такий дохід, якщо його сума в десять разів перевищує прожиткових мінімумів для працездатних громадян, зараз це дванадцять тисяч сто вісімдесят гривень і вище, розповіла Вістям партнер юридичної фірми Москаленко і партнери Анастасія Москаленко. Із заробітку від дванадцяти тисяч ста вісімдесяти гривень до двадцяти тисяч сімсот шести гривень потрібно заплатити п'ятнадцять відсотків, від двадцяти тисяч сімсот шести гривень до сорока тисяч ста дев'яноста чотирьох гривень, сімнадцять відсотків, від сорока чотирьох тисяч ста дев'яноста чотирьох до вісімдесяти восьми тисяч триста вісімдесяти восьми гривень, двадцять відсотків, а якщо раптом накапає більше тридцять відсотків суми. На практиці це виглядає так.
При розміщенні депозиту сто тисяч гривень під максимальну на сьогодні ставку двадцять шість відсотків, вкладник отримає дохід у розмірі двадцять шість тисяч гривень на рік. Саме з цих грошей потрібно буде заплатити сімнадцять відсотків податку, чотири тисячі чотириста двадцять гривень. Прибуток від розміщення грошей у банку становитиме двадцять одна тисяча п'ятсот вісімдесят гривень, початкові сто тисяч гривень, покладені на депозит, податком обкладатися не будуть. Машини подорожчають. Подвійне підвищення акцизу на автомобілі боляче вдарить по водіях. Залежно від об'єму двигуна доведеться доплачувати за кожну машину від шістдесяти п'яти євро, одна ціла три десяті літра, до семи тисяч євро, шість цілих вісім десятих літрів. Експерти очікують як падіння попиту на великі авто, так і загального скорочення продажів. Стрімке зростання курсу долара обвалило продажі на двадцять п'ять відсотків, а підняття акцизу, думаю, може їх зменшити ще на п'ять відсотків. Підсумок. За дві тисячі чотирнадцятий рік загальні обсяги продажів автомобілів в Україні скоротяться на тридцять відсотків, прокоментував Вістям ситуацію гендиректор Всеукраїнської асоціації автоімпортерів і дилерів Олег Назаренко. Єдине, що може хоч трохи поліпшити ситуацію, це скасування утилізаційного збору, але відповідний законопроект був прийнятий Верховною Радою тільки в першому читанні. Скасування збору підвищить попит приблизно на п'ять відсотків, запевнив Назаренко, в основному за рахунок машин з двигуном від двох літрів. Машина з двигуном одна ціла шість десятих літрів подешевшає в середньому на двісті євро, вирахував експерт Є. Автоконсалтинг Олег Омельницький. Для порівняння, на машині з двигуном три літри утильзбір становить п'ятнадцять тисяч гривень, що дозволить скоротити хоча б чверть подорожчання машин, яке відбудеться після зростання акцизу, він складе шістдесят тисяч гривень. Таблетки стануть недоступніші. Одразу на антикризовий закон відреагують аптеки. Всі медпрепарати подорожчають автоматично з підписанням закону і одразу на десять відсотків. Крім самого податку, сім відсотків, який повністю ляже на споживача, на покупців перекладуть і всі адміністративні витрати компаній на обслуговування податку, пояснило Вістям виконавчий директор Комітету охорони здоров'я Європейської бізнес-асоціації Наталія Сергієнко. Експерти прогнозують зниження попиту на дорогі імпортні ліки.
При подорожчанні на десять відсотків частина покупців перейде на вітчизняні препарати. Зростання цін на них менш відчутне. Якщо анальгін подорожчає з трьох гривень до трьох цілих трьох десятих гривень, то нурофен з двадцяти п'яти гривень до двадцяти семи з половиною гривень. Те саме стосується інших ліків. Дитячий амброксол, наприклад, підніметься в ціні лише на дві гривні, до двадцяти двох гривень, а імпортний аналог лазолван вже на п'ять, до п'ятдесяти п'яти гривень, зазначила фармацевт київської мережі «Аптека доброго дня» Наталя. Спецпенсію ріжуть. Новий податок доведеться заплатити привілейованим пенсіонерам, тим, чия пенсія перевищує десять тисяч гривень. Літні люди, які отримують від десяти до п'ятнадцяти тисяч гривень, віддадуть державі п'ятнадцять відсотків суми, більше п'ятнадцяти тисяч гривень – сімнадцять відсотків. До цієї категорії потрапляють тільки так звані спецпенсії, їх отримують прокурори, народні депутати, судді, держслужбовці, і вони складають сімдесят-вісімдесят відсотків від колишньої зарплати чиновника. Таких пенсіонерів в Україні кілька десятків тисяч осіб, повідомив Вістям експерт Фонду суспільної безпеки Юрій Гаврилечко. Водночас він відзначив, що це абсолютно нова практика і не зовсім коректна. Те, що податком обкладається страхова виплата, говорить про некомпетентність людей, що розробляють закон. Адже, коли люди свого часу отримували високі зарплати, вони вже платили з них податки, зазначив Гаврилечко. Алкоголь і тютюн. Ціни піднімуться на все. Найсильніше від антикризових заходів постраждають любителі алкогольних напоїв і тютюну. Через зростання акцизу на двадцять п'ять відсотків з першого липня, з ста сімдесяти трьох цілих двох десятих гривень до двохсот шістнадцяти з половиною гривень за тисячу штук, сигарети подорожчають більш ніж на третину. З урахуванням торговельних надбавок в опті і роздробі ціни зростуть десь на тридцять-тридцять три відсотки. Наприклад, вартість пачки підніметься з чотирнадцяти гривень до вісімнадцяти цілих двох десятих – вісімнадцяти цілих шести десятих гривень, аут.
Едам.
Порахував Вістям голова Асоціації виробників підакцизних товарів Володимир Демчак. Але він запевнив, що цінники не перепишуть одномоментно, подорожчання розтягнути. Якщо різко накрутити вартість продукції, то буде обвал попиту, що нікому не потрібно. Сигарети будуть дорожчати в середньому по десять відсотків на місяць, запевнив Демчак. Одразу на двадцять відсотків через підвищення акцизу на спирт з першого вересня, з п'ятдесяти шести цілих сорока двох сотих до сімдесяти цілих п'ятдесяти трьох сотих гривень за літр, зросте ціна горілки.
Найдешевша замість тридцять цілих десять сотих гривень, сорти пшенична, столична, коштуватиме тридцять шість гривень, сказав Вістям керівник представництва в північно-східному регіоні.
Eastern Beverage Company S A.
Колишня Кримська горілчана компанія Андрій Хмелевський. Менше пити українці навряд чи стануть, але от покупки робити буде ще небезпечніше, оскільки збільшаться обсяги паленої горілки. Тіньовики в деяких областях України і так сьогодні забезпечують несертифікованою горілкою до п'ятдесяти відсотків покупців, скаржиться Хмелевський. Питання в ціні. Ліва горілка коштує шістнадцять гривень, заводська – тридцять. Більше за пляшку доведеться платити і любителям пива, але лише з першого травня. Прогноз зростання ціни тільки з причини збільшення акцизу до одної цілої двадцяти чотирьох сотих гривень за літр, наступний від шістдесяти одної до шістдесяти чотирьох копійок за літр пива, вирахував Вістям директор з правових питань та корпоративних відносин ПАТ «Сан Інбев Україна» Денис Хренов. Виробники сподіваються, що паралельно з підвищенням акцизу влада почне активніше боротися з тіньовим ринком. За останні півроку споживання українцями пива і так скоротилося на п'ятнадцять з половиною відсотків, а поточне подорожчання може підкосити продажі ще близько на вісім відсотків. Якщо не боротися з тінню, то іще більше, розповів Вістям директор асоціації «Укрпиво» Ігор Товкач. Нерухомість. Податок можуть підвищити. Ставки податку на нерухомість не змінюються. Це все тож один відсоток від мінімальної зарплати за кожен квадрат квартири від ста двадцяти до двохсот сорока метрів і дві цілих сім десятих відсотка для більшого житла. Змінюється база, з якої вираховується податок. Якщо раніше його треба було сплачувати власникам від ста двадцяти квадратних метрів житлової площі, то тепер із загальної. Потенційна кількість платників податку має зрости, адже є житло з великими верандами і зимовими садами і житловою площею в дев'яносто сто десять квадратів. Однак навіть якщо розширити рамки, частка оподатковуваної нерухомості в загальному житловому фонді країни не дотягне навіть до одного відсотка. До того ж тим, хто принципово не захоче платити державі, досить просто переоформити метри на кількох членів сім'ї. Адже податок потрібно платити за одноосібного володіння ста двадцяти квадратними метрами, пояснив член правління спілки консультантів з нерухомості України Іван Кудояр.
Очевидно, що масштабних зборів податок на нерухомість, навіть при перегляді бази, чиновникам не гарантує, адже він сплачується навіть не з наявних у людей метрів, а з перевищення. Тобто якщо у вас квартира загальною площею сто двадцять один квадратний метр, то ви платите податок з одного квадрата дванадцять цілих вісімнадцять сотих гривень на рік. Тому експерти побоюються, що після підведення підсумків податкової кампанії уряду всерйоз замислиться про зниження планки. Нинішнє коригування правил – це не що інше, як підготовка до подальшого посилення. Влада, напевно, буде зменшувати площу, яка піддається оподаткуванню. Поступово цей податок дотягнеться і до простого народу, запевнив Вести Кудояр. Посилки доведеться дробити. З липня зміниться порядок купівлі закордонних товарів, зазвичай їх оформляють на інтернет-порталах і доставляють додому поштові організації. Не оподаткована митним збором ціна товару, який перетинає митний кордон України в рамках поштових відправлень, була знижена з трьохсот до ста п'ятдесяти євро. Оформлення замовлень стане більш важкою і дорогою справою. Щоб не платити збір, людям доведеться дробити свої замовлення і доплачувати за їх оформлення. Зараз безмитно можна замовляти товарів на суму до трьох тисяч гривень. Понад цієї суми потрібно зверху доплатити сорок відсотків. Щойно зміниться законодавство, поріг буде знижений. Люди стануть розбивати замовлення на кілька доставок і їм доведеться залучати до справи знайомих. Оскільки зараз в одні руки можна оформляти одне замовлення, яке доставляється близько місяця. Після його доставки можна подавати нову заявку на товари, пояснило Вістям менеджер інтернет-магазину Віталіна.
Bod free.
Роблячи додаткове замовлення, клієнт щоразу буде платити сервісний збір магазину, наприклад, він становить двадцять дев'ять гривень.
Bod free.
Що стосується роботи міжнародних служб доставки, то тут жодних особливих змін не відбудеться. Популярні групи товарів, такі як техніка, електроніка, спортивний інвентар, біжутерія обкладаються збором і зараз його ставка становить десять відсотків. Якщо товар не потрапляє до цих категорій і є можливість фізично розділити посилку, то це можна буде зробити. Додаткових витрат не буде, у нас оплата за кілограм вантажу, пояснила нам менеджер міжнародної служби доставки «Експрес Україна» Катерина.
Стаття взята з сайту
News Financial slash news slash slash thirty-two twenty-five ninety-nine slash slash
«Як нові податки вдарять по кишені українців» стат.
I slash financial slash slash.
Світлана Стрельцова, Юлія Поліхіна, першого нуль четвертого дві тисячі чотирнадцятого. Є питання, дзвоніть нуль дев'яносто сім дев'ятсот двадцять вісімдесят п'ять двадцять три або заходьте на сайт uib крапка ua. До побачення.